Іриней Ліонський. Проти Єресей. Книга четверта. Передмова. Посилаючи ти, мій любий друже, цю четверту книгу твору під назвою «Викриття і спростування несправедливого знання». Я відповідно до своєї обіцянки підтверджу слова Господа, те, що мною сказано, щоб і ті, які просив, отримав від мене, докази всіх боків для перемог над єретиками, тих, які всіляко уражені, ті, що допустив, ще глибше заглибитися в глибину помилки, ані потопити в море невідання, але, навернувши їх до пристані істини, отримає їх спасенними. Тому, хто бажає навернути їх, належить добре знати систему їхнього вчення, бо неможливо комусь лікувати хворих тоді, коли йому невідомо хвороби хворих людей. Тому попередники мої, хоч і набагато краще за мене, але, на жаль, не могли позитивно спростувати послідовників Валентина, тому що не знали їхнього вчення, і всією старанністю, переданою мною тобі в першій книзі, як я також показав, що їхнє вчення є скороченням всіх єретиків, тому на другій книзі ми, неначе в дзеркалі, побачили повну їхню поразку, бо хто заперечує їх, як належить чинити валентиніан, той спростовує всіх лжевчителів, і хто вражає їх, той вражає всяку єресь. Бо їхнє вчення богохульніше за всі інші, оскільки вони говорять, що Творець Сотворитель, який, як і показав, єдиний Бог, виник із достатку або від падіння. Вони також богохульствують проти нашого Господа, відсікаючи і відокремлюючи Ісуса від Христа і Христа від Спасителя, і Спасителя знову від Слова, і Слова від Єдинородного, і як Творця вони зображають такими, що виник внаслідок недостатку, так і про Христа самого Духа вчили, що вони виникли внаслідок цього недостатку, і Спаситель є порідненням еонів, створений через недостаток, так і в них немає нічого без богохульства. І в попередній книзі було сказано про все це вчення апостолів, і здавалося, що ті, що були від самого початку, були очевидцями служителями Слова, Лука перша. Нічого такого не думали, але заповідали нам уникати таких вчень, передбачаючи духом тих, які мали, спокушати простих. Подібно до того, як змій спокусив Єву, обіцяючи їй те, що сам не мав, так і ці єретики, які посягають на володіння вищим званням і невимовним таїнством, обіцяють прийняти, як вони говорять, плерому, віддають таким чином на смерть тих, які вірують, і роблячи їх відступника від того, хто створив їх. І тоді ангел Боговідступник, який через змія породив непослух людей, думав, що залишиться невідомим Господом, тому Бог дав йому самий образ і найменування змія. Тепер же, коли настали останні часи, зло розповсюджується між людьми, робить їх не тільки боговідступними, але й богохульними проти Творця за допомогою багатьох хитрощів, тобто через всіх вищезгаданих єретиків.
Бо всі вони, хоча й вийшли з різних місць, висловлюють різні вчення, але сходяться в одному й тому самому богохульному намірі, заподіюючи смертельні рани тим, що навчають богохульства проти Бога Творця і годувальника нашого, і підриває спасіння людини. Людина є поєднання душі і тіла, вона створена за подобою Божою, створена його руками, тобто через Сина і Духа Святого, яким і сказав Бог, створімо людину, буття перше. Той, хто заздрить нашому життю, має намір робити, зробити людей невіруючими своє спасіння хулителями проти Творця Бога. Усе, що я не сказали б єретики, великою важливістю, зрештою, зводиться до того, що вони хулять Творця і відкидає спасіння творіння Божого, яке є, до речі, плоттю, ради якої, як і є різноманітне, показав Син Божий, звершив все до будівництва, розкривавши письмо, нікого іншого називають Богом, крім Отця всього Сина, тих, які отримали усиновлення. Розділ перший. Господь визнавав одного тільки Бога й Отця. Коли безсумнівним і вільним є те, що ніякий інший Бог чи Господь, не будучи сповіщений Духом, окрім Бога, який володарює над усіма, і з його словами тих, які приймають Духа всиновлення, тобто вірують у єдиного і істотного Бога Ісуса Христа, Сина Божого, також апостоли нікого іншого самі називали Богом, те не іменували Господом, а тим більше Господь наш, який заповідав нам нікого не визнавати Отцем, крім того, який є на небесах, і єдиний Бог, єдиний Отець, то ясно уявляється неправдомовним вчення тих брехунів і найпрадавніших софістів, які говорять, що Бог є Отець, що в природі є той, якого вони винайшли, тобто Творець, не є за природою ні Бог, ні Отець, а тільки називається так на словах, тому що володарює над творіннями. Так говорять насправді граматики, які вигадують на Бога і залишаючи вчення Христове, а самі складаючи брехню, повстають проти всього до будівництва Божого, бо вони говорять, що їхні його називають і богами, і отцями, і господами, і більше того небесами разом з їхньою матір'ю, яку називали також землею, Єрусалимом і багатьма іншими назвами. Кому ж не розуміли, що якби Господь знав би багатьох отців богів, то не заповідав своїм ученикам знати єдиного Бога і тільки його називати Отцем. Він навпаки розрізняв тих, які тільки на словах боги, і від того, хто є істинно Бог, що вони не, не помишляли щодо його вчення і не приймали одного за іншого. Якщо ж він заподіяв нам називати єдиного Отця і Бога, тоді як сам часом називає, в тому самому значенні інших отців і богів, то він виявиться таким, що заподіяв своїм ученикам одне робитиме зовсім інше. А це не властиво доброму учителеві і обманщику заздріснику. За їхніми словами, апостоли виявляються порушниками заповіді Коли вони Творця визнають, як я показав Богом Господом і Отцем, тоді як не Він один є Бог і Отець. Ісус же у них буде винуватцем і вчителем такого злочину, тому що заповідав називати єдиного Отця, покладаючи на них необхідність сповідати Творця своїм Отцем, як вже показано. Розділ другий. Докази зі свідчень Мойсея та інших пророків, слова яких є словами Христовими, що єдиний Бог, Творець світу, якого Господь проповідав і називав своїм Отцем. Мойсей повторення закону, роблячи скорочене повторення закону, отримане від Творця, говорить так: «Слухай небо, буду говорити, і нехай слухає земля слова уст моїх». Де Давид, говорячи, що потім його прийшла від Господа, сказав: «Поміж мене Господа, що створив небо і землю», Псалом сто двадцять третій. А це також зізнається, що його слова були від Бога, який створив небо і землю та володарює над ними. «Слухай небо, сказав він, і слухай вухами землю, бо Господь говорив». Ісая перший. І ще так говорить Господь Бог, який створив небо і утвердив його, розпростер землю те, що на ній, який дає дихання народу, який живе в ній, і дух тим, що сходять по ній. Ще Господь наш Ісус Христос сповідує того самого Отцем своїм, своїм, коли говорить: «Славлю Тебе, Отче Господи, неба і землі», якого Отця ми повинні розуміти, на думку наших найнегідніших софістів Пандори, чи не глибше ним вигадану чи їхню матір, чи єдинородну, чи того, що вигадали маркіоніти або інші єретики, що він не Бог, це і показав вже детально, або що істинно Творця неба і землі, якою пророки проповідували, і Христа визнає своїм Отцем і законом сповіщає, кажучи: «Слухай, Ізраїлю, Господи Бог твій єдиний є», повторення закону шосте. І про те, що Писання Мойсея є слово Христа, він сам говорить до юдеїв, говорить Іоанн Євангелії. Якби ви вірили Мойсеєві, то повірили б і мені, тому що він писав про мене, якщо ж його писання не вірите, то не повірите і моїм словам. Ясно показує, що писання Мойсея є його словами, якщо так і стосовно Мойсея, то й слова інших пророків, як я показав, без сумніву, є його словами і знову. Сам Господь являє, що Авраам сказав богачу про всіх, хто досі жив. Якщо Мойсея пророків не слухають, то хоча б хто з мертвих воскрес і прийшов до них, не повірять. Звичайно, він не розповідає про бідного і багатого, передав нам, але, по-перше, подав урок, що ніхто не повинен вдаватися на насолоди та, проводячи життя в мирських задоволеннях і постійний бенкетах, служити своїм пристрастям, забувати Бога. Був йдеться багач, який вдягався в порфіри виссон і щодня розкішно бенкетував. Про таких я через Ісаїю сказав Дух. Вони п'ють вино з цитрами, тимпанами, псалтирями, сопілками, та, та справу ж Божі не оглядають і про справи рук його не роздумують. Для того, щоб ми не піддалися разом з ним людьми, тому самому покаранню Господь відкриває нам їхній кінець і разом з ним показує, що якщо вони слухали Мойсея і пророків, то вірили в того, кого вони проповідували, і Сина Божого, який воскрес із мертвих і дарує нам життя І він показує, що всі з однієї сутності, тобто Авраам, Мойсей, пророки, сам Господь воскрес з мертвих, якого вірив багато хто обрізаних, які слухають Мойсея, і пророки, які проповідали пришестя Сина Божого. Ті, хто зневажають істину, говорять, що вони іншої сутності і не знають первородного із мертвих, окремо розуміючи Христа, який був чужим стражданню, і окремо постраждалого Ісуса. Вони не отримують від Отця пізнання про Сина ні Отця, не пізнають від, від Сина, яке ясно і без притч, учить про того, хто є істинний Бог. Не клянися зовсім, сказав він, ні небом, бо воно є престолом Божим, ні землею, бо воно є підніжжя ніг його, ні Єрусалимом, бо це місце великого царя. Ці слова, очевидно, вказані стосовно Творця, і як пророк Ісаї говорить: небо престіл мій, а земля підніжжя ніг моїх. І крім цього немає іншого Бога, інакше Господь назвав би його ні Богом, ні царем великим, бо істота такого роду не допускає ні порівнянь іншим, ні переваги над собою, бо хто має коли-небудь над собою вище перебуває під владою іншого, той не може називатися ні Богом, ні великим царем. І не можна сказати так, що ці слова були промовлені насмішливо, коли самі слова переконують, що вони сказані істинно. Бо той, хто говорить, був істинно і істинно захищав свій дім, виганяючи з нього міняльників, що купили, продавали, кажучи їм, написано: дім мій, домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. Матвія двадцять перший. І яку він мав підставу це робити і говорити, якби він сповіщав іншого Бога? Але він так чинив, щоб відкрити порушників закону свого Отця, бо не вимовив звинувачення проти дому, не засуджував закон, який прийшов виконати, але викривав тих, які погано користувалися домом і порушили закон, і тому книжники і фарисеї, які від часів закону почали зневажати Бога, не прийняли його слова, тобто не повірили Христу. Сам про них говорить Ісаїя. Князі твої непокірні, спільники ворогів люблять подарунки, ганяють за нагороди і не сують сиріт, і не вникають у справи в дім. Єремія подібним чином говорить: ті, які були начальниками над моїм народом, не знали мене, вони нерозумні і безрозсудні сини мудрі робити зло, і добро робити те розуміють. Ті, які бояться Бога і піклуються про закон його, ті прибігли до Христа і всі спаслися, бо він сказав ученикам своїм: ідіть до загиблих овець дому Ізраїлю. І самаряни говорять, коли Господь пробув у них два дні, ще більше число увірували в нього словами. Жінці говорили, вже не через твої слова віримо, бо самі чули, знаємо, що він істинно Спаситель світу. І Павло говорить, таким чином весь Ізраїль спасеться. Але він також назвав закон вихователем нашим, Галати три, який вів нас до Христа Ісуса. Отже, нехай вони не приписують закони невір'ям, деяких бо закони забороняє їм вірувати у Сина Божого, але навіть наставляє їх вірувати, кажучи, що люди не можуть спастися від, від древнього ураження змія, інакше як через віру в того, хто є в подобі гріховної плоті. На дереві мучеництва воссівся на землі і все повертає до себе та оживляє мертвих.
Ці слова святого Іринея люди не можуть спастися, наводить блаженний Августин у творі про перворідний гріх проти Пелагія. Розділ третій. Відповідь на заперечення гностиків з приводу змінності неба і землі. Що стосується їхнього зловмисного висновку, що якщо небо престіл Божий, а земля підніжжя його, а небо і земля, як сказано, прийдуть, то ніби зі зникненням їхнім повинен зникнути і Бог, який сидить на них, і тому він є Богом Всевишнім. То перше вони не знають, що означає небо і престіл, і земля і підніжжя, бо вони не знають, що є Бог, але думають, ніби він сидить подібно до образу людини, знаходиться в чому-небудь, але не вміщує. І не розуміє зникнення неба і землі. Павло розумів це, коли говорить, минає образ світу сього. Далі Давид вирішує їхні питання, бо він говорить, що коли минає образ світу цього, не тільки перебуває Бог, але й слуги його, як так висловлюється у сто першому псалмі. На початку ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук твоїх, вони загинуть, ти ж існуватимеш, вони наче риза постаріють, як одежа переміниш їх, і вони зміняться. Ти усе той самий, і літа твої не скінчаться, син рабів твоїх буде жити, і сім'я їхня утвердиться назавжди. Псалом сто перший. З цим ясно показує, що вона і хто перебуває завжди, тобто Бог із своїми слугами, і все подібним чином говорить: підніміть очі ваші до небес і подивіться на землю вниз. Бо небеса поставлені, як дим, і земля постаріє, як одяг, і ті, що живуть на них, так само, як вони помруть, але моє спасіння буде перебувати вічно, і правда моя не перестане. Розділ четвертий. Відповідь на інше заперечення, запозичене від зруйнування Єрусалима. Далі про Єрусалим і про Господа вони насміхаються говорити, що якщо він був містом царя великого, то не був би залишеним. Це схоже на те, що хто сказав, що якщо стебло буде творінням Божим, то ніколи не було б залишене зернами і виноградні гілки, якби були створені Богом, ніколи не були б обрізаним і залишеним без грон. Як ті гілки були спочатку створені не заради себе, але заради плоду, що росте на них після дозрівання, і зривання, якого вони залишаються від них, піднімається те, що вже безкорисне для творення плоду. Так і Єрусалиму, який носив собі ярмо рабства, під яке була віддана людина, яка раніше не покорилася Богові, коли царювала смерть і була покорена, то стала придатною для свободи, коли прийшов плід свободи, листя дозрів та покладений у житницю. Із Єрусалиму взяті ті, які можуть приносити плоди, і розсіяні по всьому світу. Про це говорить Ісаїя: діти Якова проростуть, Ізраїль процвіте, і плодами його наповниться вся земля. Коли плід розсіяний по всій землі, то Єрусалим по справедливості залишений, який колись добре, плодоносив усунений, бо з нього який плід вийшов по плоті Христос і апостоли, тепер же він непридатний для плодоносіння.
Оскільки закон отримав податок від Мойс... початок від Мойсея, то необхідний він закінчився з Іоанном, коли прийшов Христос виконати його, і тому закон пророків були у них до Іоанна. Тому Єрусалим, що отримав початок від Давида, після сповнення свого часу змушений був мати кінець законодавством, коли з'явився новий завіт, бо все Бог робить мірою, і за порядки нічого немає в ньому невимірно, тому що нічого немає безладно. І прекрасно дехто сказав, що сам невимірний Отець прийняв міру синові, бо міру Отця є син, тому що він вміщає його. І щодо його, що влаштування їхнє було тимчасовим, про те, що говорить Ісаїя, дочка Сіону буде залишена, як намет виноградника, як курінь на городи з огірками. Коли все було залишене, чи не тоді, коли збереться плодів, і залишиться одне тільки листя, що не може приносити плодів. Але навіщо ми говорили про Єрусалим, коли образ всього світу має змінитися і настанням часу його пришестя, щоб плід був зібраний в житницю, і залишена солома була спалена, бо день Господній прийде, як ніч, що палає, усі грішники і ті, що роблять неправду, будуть соломою і спалити грядущий день, Малахія четверта. І хто цей Господь, який наводить такий день, Іоанн Хреститель показує, кажучи про Христа, він хреститиме вас Духом Святим і вогнем, його лопата в руці його, і він очистить тік свій, і збере плід, в житницю солому спалить, вогнем не вгаси, Матвія третя. Отже, не інше той, хто вирощує пшеницю, від того, хто вирощує солому, але один і той самий, який судить їх, тобто відокремлює, але пшениця і солома, як предмети неживі і безрозсудні, стали такими за природою. Людина ж обдарована розумом і в цьому відношенні подібна до Бога, створена свобідною виборі і самовладною, сама для себе є причиною того, що вона робиться, тоді пшеницею, а іноді соломою, тому справедливо вона засудиться, тому що, будучи створеною, розумною вона втратила істинний розум і, живучи безрозсудно, противилася правді Божій, піддавши себе всякому земному духу і слухаючи всім пристрастям, як говорить пророк, людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівняється нерозумним тваринам і уподібниться їм. Псалом сорок восьмий, розділ п'ятий. Один Бог, сповіщений законом пророками, якого Христос визнав своїм Отцем, і який відкрив себе у двох завітах. Отже, один і той самий Бог, який згинає небо, немов книгу оновлює лице землі, який створив тимчасові речі для людини, щоб, дозріваючи перед них, творили плід безсмертя, який зі своїм благості приводить вічні блага, щоб у майбутніх віках явити невимовне багатство своєї благості. Ефесянам друге, який був сповіщений законним пророком, якого Христос визнав своїм Отцем, він же є Творець, він є Бог Всевишній, як говорить Ісаїя, свідок говорить Господь Бог, і отрок мій, якого я обрав, щоб пізнати увірували, і розуміли, що я є. Раніше за мене не було ні іншого Бога, і після мене не буде. І є Бог, окрім мене, немає того, хто спасає.
Я сповістив і спас, і ще є Бог перший і вище за майбутнє. Він ще двозначно, не гордовито, не марнословно говорить це, але оскільки неможливо було без Бога пізнати Бога, то він через своє слово навчає людей знати Бога, і тим, які не знають цього, і тому думають відкриття іншого Отця, справедливо, хтось скаже, помиляється, не знаючи ні писань, ні сили Божої. Бо Господь наші вчителі відповіді та ні садукеям, які відкидає воскресіння, і тому ганьблять Бога, і принижують закон, показав воскресіння і відкрив Бога, кажучи, так помиляєтеся, не знаючи ні писань, ні сили Божої. Бо про воскресіння мертвих сказав він, невже не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраам, Бог Ісаака, Бог Якова, і додав, Бог не є Бог мертвих, а Бог живих, Матвія двадцять два. Тому для нього всі живі. Тими словами він ясно показав, що той, хто говорить до Мойсея і Купини назвав себе Богом отців, є Богом живих, і хто є Бог живих, як не той, хто є Бог, і вище за якого немає іншого Бога. Його і пророк Даниїл, коли перський цар Кір запитав його, чому не поклоняєшся Богові, сповістив, кажучи, тому що я шаную не ідолів рукотворних, але живого Бога, який поставив небо і землю, і володарює над усією плоттю, Даниїл чотирнадцять. Отже, той, якому пророки поклонялися, як живому Богові і Богом живих, і його словом говорили до Мойсея, відкрило садукеїв і дарувало воскресіння, теж інше, відкриваючи сліпим то воскресіння і Бога. Бо якщо Бог не є Бог мертвих, але живих, то він названий Богом спочил, спочилих отці, без сумніву вони жили для Бога і не загинули, оскільки вони сини Воскресіння. Господь же нас сам є Воскресіння, як він говорить, я Воскресіння і життя, і отці його сини, бо сказано пророком, замість отців твоїх стали тобі сини твої. Отже, сам Христос Отцем живих є Бог, який створив до Мойсея і відкрив себе Отцям. І сьому самому називаючи, він говорить юдеям, Авраам отець ваш був би радий побачити день мій, і побачив і зрадів. Чому ж повірив Авраам Богові, це зарахувано йому праведність. По-перше, він вірив, що він є творець неба і землі, єдиний Бог, по-друге, що він робить сім'я його, як зірки небесні. Це висловлюється Павлом у словах, як світили у світі, тому справедливо залишивши свій земний рід, не пішов за Словом Божим, мандруючи зі словами Божими, щоб оселитися зі Словом. Справедливо апостол родом від Авраама, залишивши корабель отця, пішли за Словом Божим. Справедливо і ми, маючи ту саму віру, як і Авраам, взявши хрест, Ісаак дрова йдемо за ним, бо Авраам і людина наперед навчилися і звикли завжди йти за Словом Божим. Бо Авраам повірив своїй, послідувавши заповідям Слова Божого, з готовністю віддав у жертву Богу єдинородного і улюбленого сина свого, щоб і Бог благоволив за все сім'я його віддати свого єдинородного улюбленого сина і жертву для нашого викуплення. Таким чином, коли Авраам був пророком і в дусі бачив день пришестя Господа і до будівництва страждань, через усе він, як і всі подібні до нього, віруючи в Бога, мали спастися, то він сильно зрадів. Отже, Авраам не був невідомий Господь, як День якого він бачив бачити, ні Отець Господа, бо він від слова Господа дізнався, увірив у нього. Через що і зарахувалося йому це в Господа праведність. Повірив Господа виправдову людину, і що він говорив: простягни руку мою до Бога Всевишнього, який створив небо і землю, Буття чотирнадцять. Але все це прагнуть скинути ті зловмисні вчителі через одного вислів, який вони зрозуміли неправильно.